Fight for Right – організація, яка займається захистом прав людей з інвалідністю, і в контексті воєнного конфлікту всі уразливі групи стають ще більш уразливими, тому звернути увагу на те, щоб люди з інвалідністю мали рівний доступ з усіма, і, зокрема, до укриттів під час повітряних тривог, звісно, було важливою темою для нас.
Отже, ми вже реалізували проєкт, який має назву «Просування доступності споруд цивільного захисту». Спочатку ми все ж таки оглянули укриття на предмет доступності, підтвердили нашу гіпотезу про те, що укриття є в більшості абсолютно недоступними для людей з інвалідністю. Ми мали на меті не лише промоніторити взагалі укриття в Києві та в різних регіонах України, а й потім облаштувати одне або декілька об'єктів. Ми встановили поручні, влаштували доступну вбиральню, встановили тактильну плитку, таблички так само, мнемосхему забезпечили на цьому об'єкті і на іншому також. І на фіналі ми маємо облаштоване укриття, в якому ми зараз знаходимося, це житловий будинок в Солом'янському районі Києва. І також ми завершуємо ще облаштування одного об'єкту, це також в житловому будинку.
Цей проект надзвичайно важливий не тільки сам ремонт укриття, а і сама методологія, яка розроблена громадською організацією. Там є такий чек-ліст, і кожен підрядник, кожна районна державна адміністрація чи там загалом по Україні будь-яка адміністрація може скористатися цією методичкою для того, щоб перевірити, чи є укриття в житловому будинку доступним.
Таким чином, завдяки методології людина може провести обстеження, людина може зібрані дані викласти таким чином, щоб потім їх передати підряднику, виконавцю робіт, проєктанту, архітектору, громадській організації, яка цим опікується. І було зрозуміло, що саме з цим укриттям не так з точки зору доступності, що треба змінити. Тобто загальне враження, що щось недоступне, перетворюється в досить конкретні параметри, перелік тих речей, які вимагають практичних безпосередньо змін.
У нас прийнято вважати, що це взагалі неможливо. Старий будинок зробити доступним, нічого неможливо виправити, можна тільки нове збудувати або якось людей кудись переселити з інвалідністю. Але насправді ми повинні прагнути того, щоб укриття в житлових будинках були доступними.
При, наприклад, міській раді створена рада безбар'єрності. І дуже важливо, щоб в кожній громаді була така рада, яка контролює питання саме інклюзивних аспектів будь-якого будівництва, реконструкції або капітальних ремонтів. Чому це важливо? Тому що на етапі, коли розробляється проєктна документація, мають бути враховані всі норми.
Я в захваті від того рівня експертності і рівня серйозності підходу до своєї роботи і до тої емпатії, яку проявляє організація Fight for Right. Ну, це захоплює, з цими людьми приємно працювати.
Я бажаю всім активістам і активісткам, небайдужим громадянам долучатися, не зупинятися, не втрачати віру і не опускати в жодному разі руки. Якщо ми об'єднаємо наші зусилля, тоді можемо говорити про успішні реалізації, кейси.